У перші тижні повномасштабного вторгнення у селі Андріяшівка, що на Роменщині, не припиняв роботу місцевий хлібозавод. Тоді російські війська частково заблокували під'їзди до навколишніх населених пунктів Роменського району, пригадує директорка Катерина Курочка.
Це були дуже важкі часи із світлом, було виключення світла, але ми цей період вистояли, не здалися і працюємо на даний час.
За словами директорки, у перші тижні повномасштабного вторгнення хліб доставляли до населених пунктів, куди не могли дістатися інші постачальники.
Залучалися також волонтери, місцеві жителі села допомагати, так як наші люди не встигали. Розвозили важкодоступні села, де не їздили, не возилася інша продукція, але ми довозили, ризикували і технікою, і продукцією, і життям людей.
Нині на підприємстві виготовляють понад сорок видів хлібобулочних виробів і приблизно стільки ж солодощів. Партії кондитерських виробів колектив хлібозаводу періодично передає українським військовим. Це печиво, пряники, рулети тощо. Надсилають випічку й до великодніх свят. Лідія Чалих працює на Андріяшівському хлібозаводі тридцять вісім років. Починала пекарем, нині майстер виробничого цеху. Жінка пам'ятає, яким було виробництво десятки років тому і бачила, як воно змінювалося.
Наш хліб смачний, він у нас без домішок, без хімічних добавок.
Андріяшівський хлібозавод щодня постачає продукцію до населених пунктів не лише Роменського району, а й до сусідніх громад і районів Сумщини, розповідає директорка Катерина Курочка.
В місяць виробляє від трьох до чотирьох тонн хліба, булочних виробів, а також три тонни до трьох з половиною кондитерських виробів. Обсяги виробництва невеликі, хоча наша потужність дозволяє виробляти більше.
А півроку тому запустили виробництво нової продукції.
Ми ще робимо вареники, ми робимо ще пельмені, все вручну робиться, по бабусиному, маминому рецепту. Ну, від цього, звичайно, отримуємо задоволення.
Наталія Макаренко-Мінакова, Суспільне новини, Сумщина.